Чесно, ніколи того не розумів. На двадцятип'ятисильний Terra Force двісті п'ятдесят п'ять ікс ель установлюють навіску від п'ятдесятки на вісімсот кілограмів, ну і супер широкі колеса. Ціна такого трактора шість тисяч доларів, рівна підлога. Гляньте, яка потужна навіска. п'ятдесяточна, тут метал по сантиметру, напевно, на всіх тягах. Трисекційний розподільник стоїть від п'ятдесятки. Усилений фаркоп, широчезна резина, усилені мости задні, широка передня резина, рівна підлога стоїть, сидіння на амортизаторі, зіп-набір, приборка, як у трактора Скаут. І це все всього за шість тисяч доларів на прижимній гідравліці. Є ще такі моделі без прижимної гідравліки за п'ять тисяч вісімсот доларів, хто хоче зекономити. На усиленій навісці називається він Terra Force п'ятсот п'ятдесят п'ять ікс, ікс ель, точніше, ікси вони дешевші за п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів.